Всім привіт! Сьогодні будемо їхати по добрива в Лозову нашим манчиком. Виїжджає красунчик наш. Зараз чіпляємо причіп і їдемо по селітру. Причіп так і залишився, минулорічний у нас. Займаємось, працюємо, вже вийшли з тринадцятого числа і працюємо вже. Сильніше треба.
Не захлопнулась.
А, все ось. Чуть піддернув. Так. Все стукається, працюється. <laughs> Робота йде. Тут теж техному, хто бачив, хто не бачив, розібрали теж форсунки на ремонті. Там по мелочі теж переглядаємо. Трактор теж ось вікна, всі резинки познімав, бачите, праву дверку взагалі зняв. Ну, заходити то не будемо, там світла немає. Праву дверку зняв, там хочу резинки попідклеювати, попідмощувати, щоб все плотненько було, бо вже з'їхало. Так, працюємо повним ходом уже. Так, це помпи на дизель, хочу зробити таку помпу теж. От готуємо. Тут тут яка передівалка буде для нас, для хлопців. Зробимо невеличкий, не сказати би ремонт, обновимо стіни краскою. Пол, головне, зробимо, батарею зробимо, бо тече постійно, що треба роздівалка. Бо тут у нас, ось тут переодіваємося ми. Обично тут переодіваємося, ну бачите, тут і обідають хлопці. У нас тут і обід, і переодівачки, то хочемо розтягнути це все. Получається, бачите, тут мікроволновка, воно вже кофемашину, треба розтягнути, бо тут і печка, і дрова, все в одному кабінеті. Ну, не цей. Вон телек даже є. Короче, неудобно. Треба розтягнути це все, щоб вещи всі туди, в переодівалку, а тут, може, обновимо ще стіни, бо вже підзамазались. Вещи туди, а тут буде така міні-кухонька і печка. Ну, по-другому ми печку перенести не можемо, то будемо тут обідати і все.
Що, крани шиплять опять?
Надо щось вообще так.
Ну, може, хто підскаже, які нормальні оці муфти. Чи отакі, чи груші, чи такого типу. Бо в нас стояли до цього, типу, як гідравлічні, да, як їх нажать, що розривні. А це поставили такі. Получається, чи ті зняли то, що не могли втикнути, їх постійно підкусували, не, не знімеш, не втикнеш шлангу. А ці, получається, підспускають. Якщо, може, хто знає, або фірму треба нормальних оцих груш, то підскаже, які краще поставити. Ну все, зараз зберемось і поїдемо, бо в мене немає категорії на причіп, поїде брат за рулем. Обана, тут миші ловляться. Шофер професіонал.
Да, ё-моё.
У нас тут вже одні професіонали.
За спиною вже двісті год.
<laughs> На дивані.
<laughs> Дальнобойщики грали.
<laughs>
<laughs>
Євротрак симулятор, да? О, дорожка, бачите, яка хоч тепер маном проїхати можна. А то літом уже е, чіплявся зеркалами в деяких місцях.
Та бач, полатали, де хорошо, ямки воно держиться.
Да. Да, ямки теж латаємо.
Ось будемо сьогодні будемо вже насипати, нагрібати, правда, перебирати там на трошки помельче.
Е, ну теж хочемо підлатати. О, хтось мені писав, напишіть хоч де, будемо пилять. Да он приїжджайте, пиляйте, Лозівський район.
А, далі сорентуємо. <laughs>
А, далі розберетесь біля, тра...
Та вже його нічого, що село вже попиляло половину, там осталося.
біля головної траси.
Це ще ж зими не було.
Та ні, ну там ще є вон скільки пиляють. Ніхто слова й не скаже вам.
Ну да. Ну да. Тим более воно поваляне. Ще й спасибо скаже.
Да.
Ну, воно вже половина випиляна, диви, почищена.
Та ну це тут електрики ще помогли. Кому на дробілку теж є.
Да.
Пож- Поживиться чим.
Ми можемо за те договоритися, щоб взагалі проблем не було ніяких.
Да, аби хто забрав. А то тільки язиками ото в коментарях.
Так же ж проще.
Да. р- Отут вообще було місто таке, що заросше було сильно. Ось тепер хоч проїдеш, розминешся нормально.
Да, тут тунель вже був. Ну, ми вже їхали, треба по-любому було останавливаться, вставать, останавливаться, пропускать. Ну, а не дай Бог чимся широким, то треба було комусь вперед їхати, дивитися, щоб не попастися в місті, в одному місці. Там. Приходилось і царапати машину, і скільки вже поцарапали.
Так, ну зараз їдемо по добриво, по селітру, е, в Лозову. І по загрузці покажу вам, розкажу, як там происходит процес. Їдемо до Юри, хто знає, місцевий Таготрейд називається. Купляли там, купляли селітру, поки що на пшеничку, може ще щось будемо докупляти ще під кукурудзу, під соняшник. КАС теж закупили вже, ще б можна було б під, підкупити. Ну вже подивимося, як соняшник здамо, то подивимося, що у нас там по грошах виходить, може ще підкупимо азотних добрив. Що ще? Соняшник сьогодні хорошо плюсанув. Ти дивився, що я тобі скидав графік?
Та ну, а так ще не подобавляли, що не видно.
Е, да все равно, ну сьогодні він плюсанув на три відсотки, там, ну, до хера, короче, с- цей, підбавили.
Ну дай Бог, щоб, дай Бог, щоб ціна добавилася, щоб можна було ще хоч добре вкинути.
Красивий графік, да.
Там не за того, що там якісь там собі гроші надо, тут саме головне в добре, в розвиток. Ті гроші всі підуть в розвиток, там не то, що там кармани набиті чи ще щось там.
Ну да.
Вони там. Гроші це таке, що це не щастя в цьому. <laughs> Щастя в роботі це. <laughs> Да?
В процесі.
Процес.
Да, ось теж наше поле під ноутіл чи огородик. Оставили його, бо в цьому році рихлення не йшло ніяк. Ну, обзор хоч на село вам покажу. Це село Біляївка, може хто знає. Тут нас алею слави таку зробили. Ось така алея слави у нас зробили.
Ось О Т Г зробили, який островок, красота.
Да, те тут парковочку таку красиву зробила. Магазини там. Ну і дорога. Дорогу зробили. Та при Порошенку почали робити. Це вже зробили.
Хіба при Порошенко.
При Порошенку почали від Харкова робити.
Е, ну а це ж.
А це вже, да, при Зеленському почали.
При Порошенко теж, при Порошенко те, що зробили, вже розсипалось.
Заканчували.
Там уже котловани.
Ну да, там фірма Рога й Копита робила.
Да.
Так, приїхали хлопці на базу по добривам. Зараз трошки неправильно стали. Трішки зміститися треба буде. Манчикам. Та резину на причіп не витерпіли, не дожила вона. Не дотягнули до нового причіпа. Ну, в цьому році, мабуть, вже все, будемо на старому їздити. Було б що возити. Коротше, купили в техноторгі резину на прицепчик. Що за резина? Та просто я не можу сказати, що вона хороша, не, і не плоха. Якийсь торк, торковий, торкує дев'ять ер двадцять. Так, ну і по добривам дивлюсь, тут цікавого трішки понавозили. Так, селітра ото наша черкаська, вроді би, да?
Чи не Черкаси, чи Черкаси, якісь мішки. Ну, ostchem, не знаю, потім подивимося, Черкаська чи ні. Так. Е, дивлюсь, ось якесь добриво, що це таке комплекс. Комплекс ен пе ка. п'ятнадцять азоту, фосфору п'ятнадцять і калію ен пе ка. З цинком вісім сірки, ще й цинку. Так, сульфат амонію гранульований. Це щось у нас уже фасують, бо мішки вроді як наші. Країна-виробник Китай. Китайський сульфат амонію. Так, і ще там є агрополіхім. Так, такою карою будуть грузити. І ось ще є агрополіхім. Ми колись, по-моєму, брали таке. двадцять двадцять тринадцять. Да, оце таке неплохе для наших ґрунтів. двадцять двадцять три сульфат, сульфамофос. двадцять дев'яте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого зроблений. Ось ще агрополіхім. Амонію нітрат. Це селітра, да, походу? тридцять чотири чотири. Це селітра. Селітра така агрополіхімовська. Ну, я вроді би такого цікавого. Все, вроді би там в складі нічого немає цікавого. Ну що, грузимося тоді. Так от такі дві кари кетовські будуть грузити. Хлопці самі все грузять. Ми взагалі не касаємося туди. Два погрузчика грузимо, в принципі, швидко виходить. Тільки трошки у нас кузов високий, не вистачає беги відцепити. В прицепі нормально, а там трішки, там ще й брезент мішає, ну, пристосувалися якось. Класні погрузчики, бачите, по дві тони. Ну, для них дорога, мабуть, треба плити. А техніку придумали люди, два кета. І машину вже загрузили, то не знаю, за минут п'ятнадцять. Просто високі борта на ньому. Не вистачає висоти бега, щоб відчепитися. А якщо чалками не вистачає висоти, щоб піднятися. По дві тони, бачите, такі погрузчики бере, нормально піднімає, он дебеляче. Так, ну такий процес, я думаю, вже зрозуміли. На добре вам показав обзорчик. Якщо кому треба, звертайтесь. Все, будемо їхати домой, ще включусь. Так, привезли ми вже селітру. Зараз іде процес розгрузки. Бачите, класно, що крючок той купили, чи цей зробили, кажу, купили. В своє время зробили крючок для бігбегів. То дуже удобно вигружати. Нічого там важкого немає самому зробити. Там дивлюсь в тіктокі, хтось по два бега вигружає вилами. Ну ні, ми краще акуратно та не порв-, не порвавши нічого.
Ну і все, звичний процес. Я думаю, коли буде погода, ну це десь не раніше, ніж місяць ще й будемо дивитись, вносити добрива. Ну це не раніше, ніж місяць ще, може в двадцятих числах лютого. Так що всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.